Шукаю відчима. Попав в бій, його завалило. І ось з того моменту ми не знаємо, де він.
Муж был на Азовстале, потом попал в плен вместе со всеми.
Я мама строковика. З березня, десь з числа 18-го вже він не віддзвонювався нам більше.
Мене звати Аврора, я сестра строковика. Він був на службі і з 9 березня з ним немає ніякого зв'язку.
Ми, матері, дружини, доньки, рідні тітки українських полонених, зібралися тут у стінах Святої Софії. Як споконвіку збиралися наші пращурки в складні моменти, коли допомоги потребували і потребують уже наші чоловіки, допомоги силою молитви, силою сакрального чину. Сьогодні ми такий чин проведемо тут, у вигляді вишивання рушника. Ми вишиватимемо цей рушник з тяжкою душею, з думками про наших рідних, які знаходяться у полоні, у жорстокому полоні. Умови утримання там вкрай тяжкі. Це просто нелюдські умови, це концтабори 21 століття.
Он очень сильно похудел. Я видела видео, когда их выводили оттуда. Я, конечно, его еле узнала, настолько он похудел.
Слышала от ребят, которые были уже на обмене, и его видели, что нога опухла, лицевой нерв воспалился, не может разговаривать. Радовалась, сын вышел с Азовстали по приказу, все будет хорошо. И теперь вот приехала в Киев, но ничего не могу сделать. Они опять в аду.
Найтяжче для нас це те, що ми не знаємо, де вони, оскільки в нас немає з ними зв'язку.
Він відзванювався або мені, або бабусі з дідусем через раз. От все добре, все добре, а потім просто пропав і все. І що сталося?
Ніякого зв'язку, ні дзвінків з 9 березня не було.
Кое-какую информацию я получала, когда кто-то либо выходил из обменянных, либо каким-то другим путем, ну вот передавали, что там видели живой.
Хотілося б хоча б одного дзвіночка, щоб бабуся заспокоїлася, щоб його мати, щоб ми знали, де він, як здоровий.
В мае на одну минуту у нас был телефонный звонок из Еленовки уже. Он сказал: я в Еленовке, так, в двух словах. И все. Больше я с ним не разговаривала.
Ну, він сильний, і я вірю, що він це все зможе пройти.
Росія забороняє їм зв'язок з нами, та навіть за міжнародним правом заборона зв'язку з рідними є ще одним із способів катування. У нас виникає питання.
Чи є місце у світі милосердю у 21 столітті?
Мені кожного дня сниться мій брат.
Часто сниться дуже, не тільки мені, а й бабусі, сестричці. У нього сестричка маленька є.
Сижу сама себе и говорю: ничего, сыночек, я разговариваю с ним, ничего, сынок, придешь, мы обязательно отметим круглую дату твою, обязательно.
Я чогось собі задумала, що от до Нового року він повернеться, чогось так, не знаю. Він на Новий рік народився.
У нього тільки перед війною народилася онучка, вона геть малесенька. І в нього є брат, і сестра двоюрідна, і батьки, і всі чекають. Всі чекають.
З такими думками і таким болем, але сповнені надії, сили і прагнення захистити наших рідних, ми вишивали цей рушник – послання до Папи Франциска. Ми взяли для нашого рушника невибілене сіре домотканне столітнє полотно, бо маємо такий же настрій і світовідчуття, неясні, затьмарені. Ми вибрали орнамент зі старовинного подільського рушника, де жінки стоять разом, міцно взявшись за руки, як символ нашого єднання у спільній біді, боротьбі, молитві та спільному зверненні до Папи Римського, а оздоблення зірками як символ надії.
Ми вишиваємо, ніби жінки от, взялися за руки, і ніби просимо Допомоги.
Це такий символ, щоб наші хлопці повернулися якнайскоріш.
Ми звертаємося до Папи Франциска з проханням допомогти захистити і повернути наших близьких, виступити третьою нейтральною стороною для налагодження зв'язку полонених з рідними, для можливості передавати полоненим теплі речі, ліки та все необхідне, стати гарантом у інтернуванні полонених у інші країни. Ми просимо Його святість спонукати людей до милосердя. Віримо, що наші полонені є і у його серці також. Ми на своєму місці молимося, а його просимо зробити більше, ніж може будь-хто – допомогти врятувати наших рідних.
Ми читаємо молитву. А вранці, ввечері у нас колективна молитва за воїна.
Какая разница, чьи дети? Они все наши дети там сейчас. И у нас одна боль, одна просьба ко всему миру, к Папе Римскому, ко всему миру у нас одна просьба.
Ми будемо боротися до кожного, щоб кожного повернулося.
Все подала, чтоб сын был рядом. Больше мне ничего не надо. Как бы так.
Насамкінець ми хочемо висловити нашу вдячність за те, що як релігійний лідер мільярдів віруючих, Папа Франциск послідовно виступає проти всіх форм насильства та проти війни, нагадуючи як віруючим, так і невіруючим, що мир є основною цінністю всіх народів.